Олександрійський митець Валентин Кузьменко запрошує на свою першу персональну виставку, розташовану в Центрі сучасного мистецтва. Відкриття відбулося 10 грудня. Переглянути роботи, об'єднані тематикою «Знайти себе», можна буде до 24 грудня. Наша знімальна група також завітала на виставку та поспілкувалася з Валентином.
Я ніколи не хотів малювати, але одного дня у 2007 році я, виглянувши в вікно, побачив малюнки на стінах і вирішив спробувати. Так все і почалося з 2007 року. Не навчався, я взагалі маю мрію лише сам все вчитись, не читаючи, не дивлячись. Таким чином я замічав деякі речі, коли я копіював відомих художників, не знаючи про це зовсім.
Перша зала зустрічає глядача світлинами. На них історія Центру сучасного мистецтва.
Історія нашого Олександрійського центру сучасного мистецтва за 7 місяців діяльності. Це потяг до перемоги, виставки, концерти і тому подібні речі.
Митець доволі стримано розповів про досягнення, але жоден волонтерський благодійний захід не обходився без лотів хлопців з центру. Макет вагону, який розмалювали митці, є у польського президента. Хлопці допомагають збирати на ЗСУ, так і цього разу.
Ця виставка насамперед так, благодійна, більш для мене, тому що мені надали повістку, і в мене є вибір або піти в ЗСУ, або піти в різні місця, але вибору вже немає. Тобто треба йти і все.
Вхід вартує 50 гривень. Ці кошти, а також все від продажу картин, піде на амуніцію Валентину. До речі, окремі роботи, зокрема папуга, вже продані.
Є люди деякі, які в перший ж день купили дві картини, на другий день ще купили одну картину. Картини можна придбати, всі вони гарні, всі вони доповнять інтер'єр кожної людини в квартирі.
Щодо виставки. Представлено 50 робіт. Це і пейзажі, і портрети, і інсталяції, і арт-об'єкти. Всі вони мають одну спільну рису – сповнені надії та віри в перемогу.
Роботи розділені на два зали. В одному залі все, що зв'язано з війною, в іншому все, що те, що потрібно розслабитись, заспокоїтись від всіх монотонних тих проблем, тому подібне. QR-коди, які під картинами, це новшество, це для того, щоб люди не питали мене, а самі послухали аудіокартину, щоб вони послухали, що вона означає і навіщо.
Про одну із них в якості анонсу майбутнім відвідувачам.
Картина називається «Коріння волі».
Я хотів зобразити нашу волю, герб України, як коріння незламності, який проростає скрізь чорнозем. На ній є пташки, всі вони чорнобілі. Чому? Тому що вони тільки починають робити гніздо для нового життя. Всі вони хочуть волі, свободи.
Відвідати виставку можна щодня з 15 до 18 години.